Похилені голови, а у руках квіти та лампадки. На Алеї Слави у Мукачеві зібралися представники місцевої влади, духовенства та рідні полеглих захисників, аби віддати шану бійцям, які ціною власного життя виборювали незалежність України.
Сьогодні ми відзначаємо День захисників і захисниць, всіх тих, хто віддав найцінніше – це своє життя за нашу свободу, за нашу землю, за право бути, жити у нашій вільній державі. Схиляємо голови у скорботі з вдячністю, повагою перед кожним воїном. Адже їхня жертва була недаремною. Завдяки їм ми маємо шанс на виборення довгоочікуваної перемоги.
29 серпня – День пам'яті загиблих захисників України. Його започатковано у 2019 році. Саме 29 серпня, бо з цією датою пов'язаний один із найтрагічніших епізодів російсько-української війни до повномасштабного вторгнення – вихід українських воїнів з оточення під Іловайськом у 2014 році.
Їх подвиг – це приклад мужності і честі та любові до батьківщини. Завдяки їм ми маємо змогу жити, боротися і вірити в перемогу. Наш обов'язок – пам'ятати полеглих захисників, бути єдиними, продовжувати справу, за яку вони віддали своє життя.
Цей день – нагадування про те, що наша свобода має високу ціну. Кожен загиблий захисник – це людина, яка добровільно стала на захист України, поклавши своє життя за майбутнє нашого народу. Представники духовенства відслужили панахиду. Всі присутні молилися за упокій душ полеглих бійців.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Дивлячись сьогодні на ці прапори, котрі майорять над могилами наших померлих воїнів, вони покликані сьогодні говорити до нас, щоб ми робили більше для того, щоб їх тут було менше. Це надважлива місія, котру кладе на нас Бог сьогодні, щоб ми робили все, що в наших силах, і все, що понад нашими силами, для того, щоб життя тривало.
У цей день ми схиляємо голови перед тими, хто віддав своє життя за свободу, незалежність і мир на рідній землі. Їхній подвиг – це не просто сторінка історії, це приклад мужності, гідності та самопожертви. Ми не маємо права забути, бо саме завдяки їм ми живемо, говоримо рідною мовою та віримо у світле майбутнє.